Привіт! Сьогодні, з нагоди Всесвітнього дня книги, ми спілкуємося з людиною, що надихає тисячі читачів своїми книжковими рекомендаціями, відгуками та щирою любов'ю до літератури. У нас в гостях Ірина Семенуха. Привіт, рада тебе бачити.
Привіт, дякую, що запросили.
Розкажи, як ти почала займатися букблогінгом?
Ну, почнемо з того, що читати взагалі я люблю ще з дитинства. От, завжди любила бібліотеки, але коли в мене з'явилася можливість купувати книги, то я вже почала більш серйозно займатися саме от книжковою індустрією. Але от сам букблог я почала вести відносно нещодавно, десь у 2021 році, мабуть.
Що тебе надихнуло створити книжкову сторінку?
Мабуть, любов до книги надихнула, тому що спочатку це була моя взагалі особиста сторінка, але потім, після перших декількох відгуків на книжки, почали з'являтися підписники книголюби, і я почала проводити різні книжкові розіграші, різні марафони книжкові, і вже так серйозніше заглибилася саме у книжковий блог.
Якою була перша книга, про яку ти зробила огляд?
Я напередодні спеціально подивилася в інстаграмі своєму, яка була перша книга, і це був герметичний детектив «Список запрошених» Люсі Фолі. Дуже класний детектив про вбивство на весіллі.
Які жанри та теми для тебе найближчі?
Взагалі я обожнюю трилери та детективи, але іноді, коли відпочиваю, то читаю романтичні комедії. От, але загалом люблю експериментувати з жанрами, от, щоб розуміти, якій книзі в подальшому варто давати шанс.
Назви книгу, яка тебе змінила.
Ну, насправді, це дуже складне питання, тому що кожна книга, яку я прочитала, вона лишає слід в моїй душі, в моєму серці. От, але якщо так із тих, що я нещодавно прочитала, то це, мабуть, «Уявний друг» Стівена Чбоскі. Вона доволі велика, там десь 750 сторінок. От, але вона настільки швидко прочиталась і легко, і після цього вона дуже змінила і моє життя, і моє ставлення до людей. От, я планую її прочитати ще раз, тому що там дуже багато різних символів, різних пасхалок. От, тому от вона дійсно, я всім її раджу, тому читайте.
Що ти порадиш тим, хто хоче почати читати, але не знає, з чого почати?
Насправді я рекомендую почати або з романтичних комедій, тому що це дуже класно пропрацьовує уяву, фантазію, або почати з класичних детективів, тому що це дуже класно активує ваш мозок, от, і ви не зможете потім зупинитися.
А як ти ставишся до українських авторів? Можливо, можеш когось порадити?
Ставлюся абсолютно позитивно і вважаю, що українські автори недооцінені зараз у сучасному книжковому суспільстві.
От, порадити, звичайно, я люблю Іларіона Павлюка, Макса Кідрука. У них просто прекрасно прописані романи, дуже якісно, дуже майстерно. І також, якщо із жіночої літератури, то це, мабуть, Поліна Кулакова. Вона пише дуже класні детективи. У мене також є відгук в інстаграмі на її книжку, тому читайте.
Чи буває в тебе творча криза? Що допомагає її подолати?
Так, звичайно, буває. Це також дуже поширена назва є вигорання. От, коли стосовно книголюбів, це коли ти взагалі не хочеш ні читати, ні торкатися книг, ні навіть дивитися на них. От, і моя порада – це просто дати собі час відпочити, тому що колись я не читала 2-3 місяці, от, але потім за місяць могла прочитати там 12-15 книг. От, тому просто не змушуйте себе і відпочивайте.
А чи впливає спілкування з аудиторією на твої читацькі вподобання?
Звичайно, я дуже люблю свою всю книжкову аудиторію, тому що ми дуже часто радимо одне одному книги, обговорюємо книги, спілкуємося, от, зустрічаємося також на різні книжкові зустрічі, книжкові клуби. Тому абсолютно я люблю свою аудиторію і дуже часто так буває, що книга, яку мені порадила підписниця чи підписник, стає потім моєю улюбленою.
А що для тебе означає День книги?
Так, гарне питання. Для мене, мабуть, День книги – це кожен день, але, як на мене, День книги – це ось ця якраз мотивація для людей, які хочуть почати читати, але не знають з чого і коли. Якраз День книги, візьміть в руки книгу, от, і почніть читати. Я люблю День книги, я хотіла би, щоб таких днів було більше.
Яке твоє головне побажання читачам у цей день?
Насправді всім читачам я раджу тільки одне – це читати побільше, любити книги і купувати книги. От. І якщо, можливо, у когось таке трапиться, що не буде з ким обговорити книгу прочитану або навпаки якась порада, то я завжди відкрита до комунікації, тому пишіть мені, поспілкуємось.
Яку книгу ти порадиш прочитати кожному хоча б раз у житті?
Насправді обрати одну книгу дуже важко, тому я вибрала одну книгу зарубіжного автора і одну українського. Почнемо з українського. Це Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Впевнена, що усі чули про цю книгу. От, це книга про кримінального психолога, який вирушив у маленьке село розслідувати вбивство, але зрозумів, що там орудує серійний маньяк. От, далі вже не зможу без спойлерів розповісти, тому дуже всім раджу прочитати. І дуже багато є оглядів на Ютубі на цю книгу. От, тому, якщо буде бажання. І друга книга – це зарубіжний автор, це Джулія Беррі «Лагідна війна». Я насправді дуже довго відкладала прочитання цієї книги, тому що мені здавалося, що вона буде дуже, про війну.
Але тут ведеться розповідь від грецьких богів Афродита, Аполлон, Арес. От, вони розповідають про любов під час війни. Дуже сумна книга, я плакала постійно. От, але дуже-дуже раджу прочитати. Тут дуже багато сліз, болю, але і дуже багато любові. От, тому ці дві книги я їм всім раджу. От, тому читайте.
Дуже дякую за теплу розмову. І наостанок, де тебе можна знайти, щоб слідкувати за новими книжковими відкриттями?
Ви завжди мене можете знайти в моєму інстаграмі, десь тут буде посилання. От, також я завжди відкрита до спілкування і з радістю говорю всі ваші книги.
Сподіваюсь, наші глядачі сьогодні надихнулися і захочуть відкрити для себе нову книжку.
Дякую.